Доброго дня всім. Ми дійсно, готуючись до сьогоднішньої презентації, спробували зробити її простою і доступною, тому що тема вкрай важлива і особлива, тому що з першого березня в цьому році не лише перерахунок в зв'язку з проведенням індексації, у нас першого березня зівпало два найбільш очікуваних перерахунка. Це перерахунок в зв'язку з індексацією, перерахунок в зв'язку з зростанням прожиткового мінімуму. Вперше такі перерахунки зівпали в даті, тому про них сьогодні будемо говорити. Говорячи ж про індексацію пенсій, хочеться згадати, що ж це власне таке індексація. Стаття сорок друга закону десять п'ятдесят вісім про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначає проведення індексації як перерахунок раніше призначених пенсій шляхом збільшення показника середньої заробітної плати, який враховується під час обчислення пенсії. Навіщо він проводиться? Його необхідно проводити для того, щоб осучаснити раніше призначені пенсії, або частково, або повністю відшкодувати подорожчання споживчих товарів і послуг. Коли проводиться індексація, законодавством визначено, що індексація пенсії проводиться щороку з першого березня. Часто ми маємо питання, чому саме з першого березня, а не першого січня? Але ж коефіцієнт підвищення – це розрахункова величина. Він відповідає п'ятдесяти відсоткам показника зростання споживчих цін і п'ятдесяти відсотків зростання середньої заробітної плати по Україні, з якої сплачені внески за три останні роки, яка застосовується при призначенні пенсії. І ці показники розраховуються на базі офіційних даних розвитку економіки. На їх визначення потрібен час. Тому десь в середині лютого вони визначаються, і з першого березня щороку проводиться індексація. В шосте в цьому році вона проводиться. В залежності від стану економіки, щороку коефіцієнт підвищення має різні значення. От в минулому році цей коефіцієнт склав дев'ятнадцять і сім відсотків через високий рівень зростання споживчих цін. В цьому році показник коефіцієнта, на який будемо індексувати пенсійні виплати, складає сім дев'яносто шість. Це розрахунок, ще раз хочу нагадати, п'ять і один у нас інфляція, коефіцієнт інфляції, десять вісімдесят один – це зростання середньої заробітної плати, і по п'ятдесят відсотків від кожного саме і склали коефіцієнт, на який буде проводитися перерахунок і підвищення середнього показника заробітної плати. Індексація шляхом підвищення саме цього показника підлягають е, ті пенсійні виплати, які розраховуються за відповідною формулою, тобто в розрахунку яких приймає участь власний показник середньої заробітної плати. Це пенсії, обчислені по законах про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, практично всі. Пенсії, які призначені по закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби. Це стосується пенсій, які призначаються службовцям, які були на строковій службі. І закон України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Загалом по Вінницькій області підвищення отримали триста вісімдесят одна тисяча цивільних пенсіонерів, або дев'яносто чотири відсотки від їх загальної кількості. Середній розмір підвищення становить двісті сімдесят чотири гривні п'ятдесят три копійки. Тут варто зазначити, що пенсії, які були призначені в дві тисячі двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому роках, не індексуються, і пенсіонери, яким призначали в цьому періоді пенсії, вперше отримують підвищення сто гривень. Це зумовлено тим, що їхні пенсії обраховані з середньої заробітної плати вищою, ніж у попередні роки. Перерахунок проводиться індивідуально за матеріалами пенсійної справи, автоматично, звертатися для його проведення нікому не потрібно. В розрахунку беруть участь власні коефіцієнти кожної людини, а тому підвищення для кожного пенсіонера різне. Так, підвищення до ста гривень отримали двадцять шість тисяч або шість відсотків пенсіонерів, які проживають у Вінницькій області. Від ста гривень до п'ятисот отримала переважна кількість пенсіонерів триста тридцять дві і шість тисяч або вісімдесят два відсотка. Від п'ятисот до тисячі дев'ятнадцять з половиною тисяч або ж п'ять відсотків. Понад тисячу гривень отримали майже три тисячі пенсіонерів або один відсоток від їх загальної кількості. Пенсії, призначені відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, індексуються дещо в інший спосіб.
Тобто індексується, власне, сам розмір пенсії. Потрібно е, зауважити, що розмір пенсії індексується без урахування надбавок, підвищень, додаткових пенсій, доплат та пенсій за особливі заслуги перед батьківщиною, адресної допомоги, тобто індексується лише основний розмір пенсії. Підвищення на Вінниччині отримали двадцять одна тисяча пенсіонерів силових структур з двадцяти п'яти, які перебувають у нас на обліку. Це складає вісімдесят чотири відсотки. Також проіндексовано спеціальні пенсії державним службовцям, працівникам органів місцевого самоврядування, науковцям. Підвищення отримують близько тисячі осіб. Середній розмір такого підвищення складає шістсот сорок одну гривню. Хочу зазначити, що в минулому році, в дві тисячі двадцять третьому, вперше було проіндексовано, е, пенсії таким, е, категоріям пенсіонерів. І ця індексація була з першого липня, а тепер, так як і всім, е, з першого березня відбулася така індексація. Також хочу зазначити, що є ряд загальних правил проведення індексації, які потрібно пам'ятати. Ну, найперше, підвищення відбувається в межах максимального розміру пенсії, який сьогодні визначений як десять прожиткових мінімум для непрацездатних осіб. Розмір збільшення в результаті індексації не може бути менше ста гривень. І в цьому році, як і в минулому, обмежено максимальний розмір індексації сумою тисяча п'ятсот гривень. Ще раз хочу нагадати, що перерахунок проводиться автоматично за матеріалами пенсійних справ і не потребує ніяких додаткових звернень. Також вдруге в Україні індексуються найнижчі розміри пенсії. До дві тисячі двадцять третього року такі пенсії під індексацію не попадали зовсім. Раніше пенсіонерам з найнижчими пенсіями індексували тільки її основну частину. І, як правило, інші надбавки, підвищення поглинали розмір індексації і самі низькі пенсії не отримували підвищення. А з першого березня вже вдруге в Україні мінімальні пенсійні виплати для окремих категорій громадян зростуть. От, наприклад, пенсіонерам в віці до сімдесяти років зі стажем роботи тридцять-тридцять п'ять, відповідно у чоловіків і жінок, розмір пенсії зросте з дві тисячі сімсот шістдесят гривень до дві тисячі дев'ятсот вісімдесят.
Непрацюючим пенсіонерам у віці від шістдесяти п'яти років стажем роботи тридцять-тридцять п'ять і пенсіонерам у віці понад вісімдесят років зі стажем двадцять-двадцять п'ять зростуть з три тисячі сто двадцять гривень до три тисячі триста сімдесят. У інших категорій пенсіонерів, які не працюють, я хочу звернути на це увагу, незалежно від віку, стажу, закону, згідно якого призначена пенсія, розмір пенсійної виплати не може бути нижчим, як дві тисячі сімсот двадцять п'ять. Ще раз хочу нагадати, що це для пенсіонерів, які не працюють. Тобто найнижчий розмір пенсії для непрацюючих пенсіонерів, незалежно від стажу, віку та виду пенсії, сьогодні в державі дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. До першого березня такий розмір складав дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Також змінилася система нарахування мінімальних пенсій для ветеранів війни. Якщо раніше вони були визначені у відсотках до прожиткового мінімуму, от, наприклад, перша група осіб з інвалідністю внаслідок війни, розмір пенсії не міг бути нижчий, ніж шістсот п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. І це становило до першого березня тринадцять тисяч шістсот чотири гривні п'ятдесят копійок. То, починаючи з першого березня, такі виплати зросли майже на тринадцять відсотків і зафіксовані в сталому вигляді. Друга група була п'ятсот двадцять п'ять відсотків від прожиткового мінімуму, третя – триста шістдесят відсотків, і учасники бойових дій мали розмір пенсії не менший, як двісті десять відсотків прожиткового мінімуму. Тепер ці виплати зафіксовані. Третя група вісім тисяч п'ятсот, учасник бойових дій чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень у сталому вигляді, а не у відсотках від прожиткового мінімуму. Також проведено з першого березня підвищення розмірів мінімальних пенсій по інвалідності колишнім військовослужбовцям та постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також проіндексовані щомісячні страхові виплати потерпілим від нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання. Вікові надбавки, які виплачуються пенсіонерам по досягненню сімдесяти, сімдесяти п'яти і вісімдесяти років, також будуть продовжуватись виплачуватись, але в цьому році вони не індексуються.
З першого березня є ще один перерахунок, він також очікуваний. В попередні роки ми звикли, що в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму у нас було двічі на рік такі перерахунки, але в цьому році з першого січня, згідно закону про державний бюджет, зріс прожитковий мінімум для всіх категорій, в тому числі в пенсійному забезпеченні застосовується переважно такий показник, як прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Чому він для нас важливий? Тому що відносно нього розраховуються мінімальні пенсії за віком для непрацюючих пенсіонерів, мінімальні пенсії шахтарям, а також сім'ям військовослужбовців у разі втрати годувальника. Дуже багато, велика кількість надбавок та підвищень ветеранам війни та членам сімей, жертвам нацистських переслідувань. Відповідно до цього показника розраховуються пенсії за особливі заслуги перед Україною, державні соціальні допомоги на догляд, а також всім відома і переважної більшості пенсіонерів вона присутня в розрахунку надбавка за понаднормовий стаж. Мінімальна пенсія зросла внаслідок підвищення прожиткового мінімуму з дві тисячі дев'яносто трьох гривень до дві тисячі триста шістдесят одної гривні. Збільшення відбулося на двісті шістдесят вісім гривень. Чому в цьому році воно відбувається нетрадиційно? Це передбачено законом про державний бюджет. При кінцевих положеннях написано, що перерахунок у зв'язку з зміною прожиткового мінімуму буде проведений в дві тисячі двадцять четвертому році разом з індексацією з першого березня. Отож, в цьому році ми маємо два таких перерахунка разом. Цей перерахунок також досить об'ємний. Він традиційно торкається до великої частини пенсіонерів і, як і індексація, має велике значення. Якщо ми говоримо, що індексація проводиться для більш відчутна для пенсіонерів, у яких більший розмір пенсії, то якраз перерахунок в зв'язку з прожитковим мінімумом торкається саме найнижчих пенсій. Перерахунок проведено триста шістдесяти трьом тисячам пенсіонерів, з яких підвищення отримали сто дев'яносто дві тисячі. Середній розмір підвищення склав сто одну гривню. Також підвищення торкнулося і максимального розміру пенсії. Я вже говорила, що він відповідає десяти прожитковим мінімум для непрацездатних осіб і становить двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Саме в таких межах була проведена і індексація, і максимальний розмір пенсії Індексація проводилася, але в цих межах і до виплати не піде. Також хочу зазначити, що в загальному ці перерахунки таким чином вплинули на загальний розмір виплат. По-перше, з четвертого березня пенсійним фондом вже почалося фінансування підвищених пенсій. І вже на сьогодні у Вінницькій області сто п'ятдесят один мільйон спрямований на виплату пенсій. Це четверте і п'яте число березня місяця, тобто в відповідності до графіка виплат. Загальна потреба березня складає два мільярди сто сімдесят чотири мільйони, що на сто п'ятдесят сім мільйонів більше, аніж потреба лютого. Середній розмір цивільних пенсіонерів зріс на триста шістдесят чотири гривні або на дев'ять відсотків. Середній розмір військових пенсіонерів зріс на тисячу шістсот тридцять сім гривень або ж на п'ятнадцять відсотків і складає сьогодні дванадцять тисяч шістсот вісімдесят сім гривень. Середній розмір пенсії для цивільних пенсіонерів чотири тисячі чотириста десять гривень. Це вся інформація, яку я хотіла би сьогодні вам повідомити.